Медок. А у тебе дома справжній чи так, цукровий сироп? Дивися, аби дізнатися, як відрізнити натуральний мед від підробки. Спершу експрес-перевірка. Піднеси сірник до меду. Справжній мед розплавиться і зашипить. Додай кілька крапель йоду. Якщо мед посинів, це підробка з домішками крохмалю. Розведи мед у воді. Натуральний розчиниться без осаду. Занур шматочок черствого хліба в мед на 10 хвилин. Якщо хліб розм'якнув, то мед неякісний. А тепер до детальної перевірки. Найперше – запах. Справжній мед має ніжний квітковий аромат. Якщо відчуваєш кислий запах або його взагалі немає, це підробка. Далі смак. Натуральний мед викликає легке першіння в горлі. Він густий, але має ніжну текстуру, іноді може бути з пилком чи воском. Це не дефект, а ознака справжності. А як щодо кристалізації? Якщо за місяць-півтора у кімнатній температурі мед кристалізувався, це гарна ознака, перед тобою справжній мед. Купуєш у магазині, зверни увагу на етикетку. Тобі потрібен саме непастеризований мед, адже пастеризація вбиває корисні властивості. Склад продукту простий. Лише мед і нічого більше. І, звісно, краще вибирати українського виробника. Це не тільки підтримка економіки, а й гарантія якості. Найкращий мед у бджолярів або на екофермах. У магазині ж обирай перевірені бренди та уважно читай етикетку. А який мед твій найулюбленіший? Ділися у коментарях.